Анекдот! На район дали нового участкового, строгий такий молодий, знаєте. Ходить, блядь, всіх штрафує, піздець. Ходить, дивиться, участковий на вікні сидить попугай і каже: «Ментяра, підарас». Він такий: «Йоб твою мать, нічого собі», заскакує в квартиру до хазяїна, каже: «Так, ваш попугай?» Він: «Да, мій». «З вас 500 гривень штрафу за оскорблення при исполнении. Поняли мене чи ні?» Той: «Все, все, поняли», виписав тому штраф, він, хазяїн, тому попугаю пропіздону дав. «Ну йопайма, це ж участковий новий, так не можна, ти що штраф дав? Більше так не робити. Мене поняв чи ні?» «Все, все, поняв, поняв, поняв». На другий день опять участковий робить обход, і знов цей попугай сидить на вікні і каже: «Мент галімий, мусор». Він: «Йопаю мать, бля», опять приходить цього хазяїна, знов йому штраф 500 гривнів. Що це він обіжає? Зробіть, щоб він більше не обіжав мене. Поняли мене чи ні? На третій день ходить, нема нігде вже нічого, бля, дивиться, попугай сидить, но вже в вікно не дивиться, спиною обернувся. Він такий до того попугая: «Кеша, ти щось скажеш мені чи ні?» Він: «Конечно, ментяра підарас, поняв мене?» Він, йо поймай, приходить опять до хазяїна, знов штраф 500 гривнів йому виписав. Хазяїн вже такий не витримав. Каже: «Так, Кеша, будем з тобою прощатися». Приходить він до батюшки, каже: «Батюшка, так і так», пояснив йому ситуацію. Батюшка каже: «Ну що, добре, давайте візьмемо його на перевоспитання до мене, давайте того попугая». А в нього такий самий, помінялися. Батюшка віддав йому свого попугая, а цей віддав цього вредного на перевоспитання. На четвертий день йде цей гаїшник, обход робить, попугай сидить у вікні, але він до нього такий: «Ну що, ти мені щось скажеш?» Попугай дивиться, мовчить. «Ну то ж скажи щось до мене». Попугай дивиться, мовчить, заходить цей участковий до них в квартиру. «Ну скажи до мене, що я мусор галімий». Той мовчить. «Скажи, що я мент підарас, скажи ж». А він каже: «Познакаєшся, син мой». <laughs>